Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Свій стокгольмський синдром частково модерований та сплачений з офісу Єрмака. Нам часто намагаються видати за єдність, пише військовий десантник Валерій Прозапас. А для тих, хто відмовився закривати очі на роки знищення паростків державності, атаку на обороноздатність, примітивну пропаганду та підмахування Кремлю тощо, було придумано технологію маргіналізації через абсолютно скотське порохоскот. СВП, комсомол, що там ще? Людину, яка не змирилася, травили, його попередження піднімали на сміх, а заклики до відповідальності зустрічали замовними істериками. Ну от без Каракая принциповості та надійності стало менше. Зато Кошового в телевізорі більше, він же не несет раскол. Та не помагає Путіну, туди чорнороті, позитивні, ані пари з вуст. Традиційна для України історія, честь брати, гордий був стояти в одному строю, нагадаємо. На Херсонщині 18 серпня загинув військовослужбовець, активіст ГО «Справа громад» Юрій Каракай, який воював з російськими загарбниками з першого дня повномасштабного вторгнення. Як повідомили новинарні його побратими по службі, Юрій загинув унаслідок мінометного обстрілу на південно-бузькому напрямку на заході Херсонської області. 24 лютого Каракай вступив до лав 206-го батальйону територіальної оборони Києва. Після того, як російські війська втекли з Київщини, з побратимами вирушив захищати позиції українського війська на півдні України. В той страшний для усіх день, 24 лютого, Юрій Каракай прибіг на Лаврську. На цій вулиці розташований офіс, підтримуваний Петром Порошенком, ГО «Справа громад», і там формувався окремий батальйон територіальної оборони ЗСУ, отримав зброю та зайняв своє місце в строю. Кросівки, джинси, червона куртка та кулемет за плечима. Таким він і залишився в пам'яті. Звичайним українцем, який не втік, не сховався за фразами «я нічого не вмію», я психологічно не готовий, я став на захист своєї рідної країни. Жив як справжній громадянин України і загинув як воїн, віддавши життя за рідну землю, написав друг Юрія Олексій Петров. За словами колишнього міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, Каракай завжди був дуже скромним і невибагливим. У перший день Великої війни ми з ним познайомилися особисто, ми були разом із самого початку. Він завжди був дуже скромним і невибагливим, але рішучим і гострим інтелектуалом. Справжнім воїном, чого мені боятися, я вже на передовій. Любив спокійно наголошувати Юрій. Каракай гостро критикував чинного главу держави Володимира Зеленського та Єрмака. Війна забирає найкращих. Юра був правдолюбом, відчував несправедливість серцем, а свою позицію відстоював діями і в мирні часи на барикадах, протестах, акціях і у воєнні часи на фронті. Такі завжди йдуть попереду і беруть на себе відповідальність не лише за себе, а за долю всієї країни. З мого окопу видно смужку фронту всім, максимум 10 кілометрів. Це все, що я знаю про війну. У мене немає інформації про ситуацію у сусідів, про резерви командування, їх чисельність і боєздатність, про наявність чи відсутність озброєння, боєприпасів, палива і харчів. Тому я не роблю прогнозів, не пишу аналітичних статей, не розробляю плани наступу і оборони, не ганьблю Союзників і не ставлюсь зневажливо до ворога. І вам раджу, не слухайте всіляких арестовичів та швеців, довіряйте лише офіційним повідомленням Генштабу. Моліться вашим богам і вірте в ЗСУ, наголошував Юрій в одному зі своїх дописів. Згідно з інформацією на його сторінці у Фейсбуці, Юрій Каракай народився 12 квітня 1984 року. Як повідомила волонтерка Ірина Солошенко, 5 років тому в нього померла дружина, з якою мав двох синів. Молодший з них нині першокурсник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.